Хочу поділитися досвідом про те, як я тимчасово підключив теслівський модуль від Model 3, Model S, напевно, ні. Хоча ні, моя якраз з Model S. Мій модуль із батареї Model S сотої 19-го року. Отже, що для цього потрібно? Потрібна батарея без особливих змін. Тут уже знята БМС-ка. Ось рідна БМС-ка, яка тут була, вона вже знята. І замість неї використаний отака от AntBMS прямо із Китаю. На сьогоднішній день це мені обійшлося там модуль, це 300-500 доларів зараз, є різні варіанти. І БМС-ка 43 долари мені обійшлася. Йшла близько 2-3 чи 3 тижнів. Так, це зайняло трошки часу. Десь з третього дня воно в мене запрацювало. Спочатку не міг зрозуміти чому. Але насправді тут все просто і підключення теж не вимагає ніякого паяння чи чогось такого страшного. Давайте почнемо зі схеми. Якщо це важливо, бо БМС-ка прийшла в такому пакеті. Тут була сама БМС-ка, шнурки і оця кнопка. Я зараз поясню. Для того, щоб вмикати її. Я не знаю, БМС-ка сама не запускається автоматично. Тут важливо, якщо у вас ця БМС-ка підтримує від 6 до 16 послідовно з'єднаних комірок. Фактично схему 6S, 16S. От тут показано 16S, як його під'єднувати. Але тут не так, що піни не просто розташовані по порядку, а для кожної схеми тут є різні варіанти. Тобто от для 15S ми не підключаємо всі підряд, а тут 10 і 9 пін, вони працюють на восьмому розриві для восьмої батареї. Для 14S на сьомому, 9 не задіяний. І так далі.
Нас цікавить 6S, і тут є отака от особливість. Тобто тут ми під'єднуємо землю, далі перший, другий, третій, але третій під'єднуємо разом з 14. Далі 15, 16, 17, 18, 18 разом з 17. І тільки тоді воно починає працювати отут і показувати ці вольтажі так, як потрібно. Далі, коли ви зрозуміли схему, як його під'єднати. По інструкції тут декілька разів пишеться, що найперше ми під'єднуємо B- до мінуса. Інакше воно буде там горіти. Ну, це не складно, так і зробили. Це тимчасовий болт, не звертаємо уваги. Далі ці шлейфи. Я їх не паяв, а просто використав звичайні з'єднання в цьому пакеті. Тобто тут є отакі фішечки, які заходять в стандартну БМС-ку. І ці провідки, обпаяні, залуджені китайцями, вони прекрасно туди вставляються. Тобто, отак беручи пальцем, підставляючи, і просто можна вставляти один або два сюди. Я з мультиметром визначив, де тут є плюс, де мінус. І от так вийшло в мене. Тобто на нижньому є три піна, три доріжки, ось ці вольтажі. А на верхньому я визначив от такі от вольтажі з мультиметром. Пронумерував їх і потім із цієї схеми просто засовував ці піни куди потрібно. Після того, як це зроблено, вже можна ці фішечки запхати в БМС-ку. Вона не стартане. Щоб її стартанути, треба коротнути два крайніх от з цього боку чорних провода. Просто тимчасово їх замкнуть. Для того тут, напевно, і батн, ця кнопка є. І вона тоді стартує і працює.
Далі вона стартує, тут з'являється Bluetooth. По цьому QR-коду, або воно пише в Play Market. Качаємо цю програмку AntBMS, запускаємо, вона знаходить цей пристрій Bluetooth і під'єднується до нього. По дефолту, за замовчуванням, без всякого пароля. І тут потрібно відразу перейти в налаштування. Тут їх є от всяких багато, я ще з ними не розбирався. Але що важливо, це оці Fast Settings, це швидкі налаштування. Це пароль. Вибираємо літій іон. І отут ставимо 6S. Тут потрібно, щоб вибралось 6S, інакше ви там буде всі. І все. Більше поки що я нічого не міняв. Працює так. Коли ви це зробите, у вас отут буде не error, не червоний помилка, а якийсь статус там static, це означає не заряджається, charge, це означає, що воно заряджається. Зараз от я підключений, воно заряджається. Тут є також два температурних датчика. Ось вони тут показуються 24 і 24. Там, напевно, є якась можливість ними керувати чи використовувати їх для контролю перезаряду чи перерозряду. І все, воно працює. От, але, щоб почати заряджати, я використовую ще одне китайське чудо, куплене давним-давно. Тут вибраний літій 6S. У мене тут не дуже потужний провід, тому тільки 1,4 ампера. І підключаємося отак просто мінус до мінуса із БМС-ки, тут до плюса, і все працює. На такому струмі показує, що зарядиться за 13 годин, 14 годин. Дожене цих 33%. Чекаємо інвертор. І думаю, буде працювати. Всім успіхів і гарного дня!